Віднедавна в Обухові працює дитяча школа сучасної електроніки Drone-up School. Це унікальні для Київщини курси F P V-пілотування, де діти від восьми до сімнадцяти років не лише тренуються на симуляторах та практикуються на справжніх дронах. Важливою складовою занять також стало військово-патріотичне виховання, в рамках якого проходять зустрічі з ветеранами і військовими. Започаткував її ветеран Харитон Глінянов з дружиною Ганною. Завдяки гранту від Українського ветеранського фонду подружжю вдалося відкрити перший навчальний клас на шість місць, а це тридцять шість учнів на потік. Викладає тут ветеран війни Сергій Назаренко. Сергій розпочав військову службу ще в дев'яносто четвертому році. З дві тисячі чотирнадцятого року воював у зоні АТО. Повномасштабне вторгнення зустрів у військовій частині у Києві. І вже після звільнення Київщини від російських окупантів вирушив у найгарячіші точки фронту.
В квітні я м, спробував одну частину, де раніше в тридцятій е, окремій механізованій бригаді проходив службу в шістнадцятому-сімнадцятому році. Е, Хотів до них попасти, вони сказали, що це зараз е, е, досить складно тобі перевестися з цієї частини до нас в бойову. От. Е, Потім в іншу попробував. М, Порекомендували звернутися до мого попереднього командира, який став е, на той момент командиром бригади, е, можливо, він допоможе. Таким чином я перевівся в сто двадцять восьму окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду. І в двадцять другому році спочатку ми двіжували в Запорізькій області, там, де Нестор Іванович Махно колись гуляв біля Гуляйполя. От. Потім нас, е, відповідно, в кінці літа на початку осені двадцять другого року перекинули на Херсонський напрямок, де у нас наступ відбувався. Досить непогано у нас там вийшло погнать орків. Потім після вдалого наступу осінню, в кінці осені двадцять другого року нас з Херсонщини перекинули на невеличкий період знову на наші попередні місця на Запоріжжя, а потім поїхали ми вже на Бахмут, на Соледар, от, е, ротірувати іншу бригаду, яка там уже досить, е, виснажена була, треба було їм трошки на відпочинок відійти. Ну і, відповідно, от, е, початок зими двадцять другого року застав мене на Бахмутському напрямку. На Різдво трошечки невдалий штурм у мене був, там не вдалося виконати задачу, не штурманули ми посадку, наловився залізячок трошки, жменьку куль поймав, та й поїхав лікуватися. Десь півроку я по госпіталям, по реабцентрам був.
Потім повернувся знову до своїх хлопців, ще півроку з ними на Запорізькому напрямку. Е, якраз під час е, весняно-літнього контрнаступу двадцять третього року е, перебував. І осінню двадцять третього року я за станом здоров'я перевівся в наш Обухівський Т Ц К для подальшого проходження служби. М, Десь місяців вісім, мабуть. Да, десь так. Місяців вісім я проходив ще службу в Т Ц К, потім звільнився за станом здоров'я з військової служби.
Після звільнення з війська Сергій почав шукати себе у цивільному житті.
Стояв на обліку в центрі зайнятості Обухівському, е, шукав собі якесь е, застосування, роботу якусь шукав з допомогою їхнього ресурсу. І у двадцять четвертому році мені запропонували звернутися е, стосовно працевлаштування до Харитона. От, Харитон теж колишній військовослужбовець. От. Е, Він якраз на той момент відкривав школу електроніки Drone-up School. Я прийшов, запропонував е, себе і свої послуги. Харитон каже: "Давай спробуємо". Я у нього пройшов необхідний курс навчання F P V-пілотування. От. І вже, так сказати, е, майже м, побіжно з тим, як я закінчив навчатися, е, почали до нас приходити перші учні. Тобто я, скажімо так, е, <laughs> свіжий курсант, який тільки здав екзамен на симуляторах і на дронах е, пілотування, зразу почав навчати нових е, учнів. Ну і так от спочатку заснування школи я тут разом з Харитоном і Анією е, <laughs> набуваємо власного, скажімо так, е, досвіду. Курс е, передбачає три модуля по два місяці, тобто повний курс е, навчання пілотуванню на F P V дронах складає півроку. Кожен модуль е, передбачає м, елементи складання заліків на симуляторі, потім на міні-вупчику е, в залі складають учні певний необхідний залік для того, щоб отримати е, допуск до польотів на більших дронах. Також е, під час другого і третього модуля е, передбачена теоретична частина інженерії для того, щоб е, е, відповідні знання мати стосовно обслуговування, е, невеликого ремонту і під'єднання пультів керування, шоломів і дронів один до одного для відповідно контрольованого польоту. Також у нас є три де-друк. Хлопці і дівчата теж частково опановують. В принципі, в практичному полі він у нас задіяний теж для польотів на дронах, тому що роздруковуються необхідні гарди для дронів, які м, захищають моторно-пропелерну базу. От. Плюс, наприклад, при необхідності друкуються е, різні елементи, необхідні для захисту GoPro-шки, е, перехідники, е, на які під'єднуються на дроні теж камери, захист. Здебільшого хлопці у нас учаться на міні-вупчиках на першому модулі, потім на фрістайлових круксах літають. І потім уже в подальшому на другому, третьому модулі отримують дозвіл для польотів на п'ятірках, лонгрейсерах і сімерках. Також вони під час третього курсу, ближче до закінчення курсу, літають з камерою GoPro, яка знімає відео, і потім вони в YouTube е, роблять відео свого польоту, роблять до нього супроводження там звукове, музичне або там комент якийсь, і викладають це. Тобто вони, е, помимо того, що літають і роблять відеозйомку, навчаються е, змонтувати відео і викласти його в якомусь ресурсі. Курс навчання передбачає дітям військовослужбовців знижки на навчальний курс. Також безкоштовно навчаються діти загиблих героїв. Є різні опції навчального процесу, тобто помимо базових цих модулів двохмісячних, є опції на два тижні, на місяць. І також кожен, хто до нас приходить, відповідно, спочатку проходить безкоштовний пробний урок, для того, щоб зрозуміти взагалі, чи це йому цікаво і чи є у нього бажання займатися. Практичне застосування дронів.
Помимо спортивної е, якби, м, частини, де вони знімають дуже якісні е, відео перегонів м, автомобілів, байків, велосипедів е, м, в, на різній гірській місцевості або в польових умовах. В кінематографі використання все більше і більше задіяне, тому що якогось е, скалолаза знять, як він десь там е, лізе по скелі, ну, досить складно оператору з камерою, да? А дрон рядом з ним з любого ракурса може дуже якісне відео зняти. Тобто все більше задіюється це в кінематографі. Науковці використовують, ну, для прикладу, виверження вулкану. Да? От буквально дрон може залетіти в жерло діючого вулкана, е, там щось познімати. Я не знаю, вплоть до того, що навіть якщо у нього там передбачено, можна взяти зразки магми, там, тобто науковці можуть теж багато де задіювати е, дрони. Е, Сільськогосподарська, ну, агрокомплекс, частина теж зараз, відповідно, як засіювання полів, так і обробка від шкідників гербіцидами, пестицидами, там удобрення на полях відбувається теж дуже часто з дронів. Надзвичайні служби, поліція, Д С Н С, пожежники. Все більше і більше використання практично воно отримує. Ну і, звісно, це самі перегони на дронах. Тобто фрістайл, дуже якісні відеозйомки власних польотів і перегони на дронах. У мене є м- мій друг, колишній побратим. У нього син серед школярів, серед юнаків в минулому році виграв змагання в залі на е, міні-вупах. От, і в цьому році теж ось у нього будуть змагання. Будемо за нього тримати кулаки. Тобто, ну, в усьому світі це використовується в спортивній сфері як для перегонів, і у нас теж.